Жителі сіл Озеряни та Слобода вийшли на акцію протесту. Кажуть, хвилюються за здоров'я своє та своїх дітей. Адже буквально за сто метрів від господарств мешканців фермерська компанія, яка здійснює свою діяльність у громаді, без погодження з людьми встановила мобільний склад рідких органічних добрив для обробки полів.
У мене є діти, і оце все вони дихають, вони е, вертають, понос мають, кашлюють від цього всього. Я е, категорично проти цього, дихати оцією хімією.
І не тільки діти страдають від цього, і дорослі, відповідно, кашель, відповідно, діарея, рвота. Тільки от недавно покропили в мене через, через нашу хату, от в невістки нашої іншої двоє маленьких дітей, відповідно, дитині ще два роки немає, дитина уже рве. І поїхали до лікарки, лікарка зробила заключення, що це від кроплення полів. І, відповідно, ми протестуємо, бо тому що, розумієте самі, що переживаємо і будемо дихати і ми, і, і наші діти за це.
Зазначимо, що школа, у якій і досі триває навчальний процес, розташована буквально через дорогу від поля.
Ми в ямі, а поля всі вгорі. То якраз стався той запах весь йде в село. У нас в школі вони були, представник. Казала, що ми казали, що ми проти, ніякого документу, нічого ми не підписували, бо ніхто нам нічого не давав підписувати. Але потім сказали, що вони з нами домовилися.
А ще у селі висловлюють побоювання, що через внесення рідких органічних добрив на поля вода у криницях стане непридатною для споживання.
Наше село, от Озеряни, Слобода, е, Курів, Поділля, воно все в ямі. Оці поля, що от вони йдуть поверха, і дихати оцими випарами, оцим таким сморідом, я категорично проти цього. Це можна робити, ну, немає нічого проти, якщо це можна було би зробити осінню, пізно восени або зимою. Але не літом, коли жара сорок градусів, і вони оце все починають кропити.
Приїхала підтримати людей і депутатка міської ради Наталія Василащук. Каже, обурена діями компанії.
Два тижні тому вони почали цю роботу. Люди почали е, казати, що вони проти цього, тому що тут живуть люди, і це буде дуже страшенний неприємний запах. Вони призупинили роботи, сказали, що зроблять сходи з села, переговорять з людьми, і все буде е, за взаємною згодою. Сьогодні е, вони почали вже розтягувати труби, вже приїхала бочка з сечовиною. Тобто р- працівникам вони сказали, що з людьми вони переговорили, а сходи громади ніхто не робив, нічого не вирішував.
Що все домовилися.
Працівники ж фермерської компанії розповідають свою версію подій.
Наше начальство сказало, що все погодилося з людьми і можемо починати роботу.
І ви сьогодні почали зранку, прийшли люди і далі?
Так. І далі ми зупинилися, бо ми не хочемо сваритися з людьми.
Представники керівного складу компанії до людей не приїхали, проте пообіцяли офіційний коментар найближчим часом.
То змотуйте шланг, та все, витягайте шланг.
Що, що ще треба, якої вказівки?
Тож працівники фірми під тиском громадськості забрали техніку і поїхали геть. У селі кажуть, якщо компанія не піде на компроміс, готові до радикальних дій. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.